Всім привіт! Мене звати Катя, і у цьому відео ми поговоримо про те, як з усього цього різноманіття обрати ідеальний холодильник саме для вас. Холодильник – це не лише невід'ємна частина інтер'єру, а й прилад, яким ми користуємось найбільше. Критеріїв для вибору чимало, але кожен з них важливий. Перший – тип холодильника.
Якщо ви лише на стадії ремонту і хочете, щоб холодильник ідеально вписувався в інтер'єр, тоді радимо звернути увагу на вбудовані моделі. Вони зашиваються фасадом і візуально важко зрозуміти, де просто шафа, а де холодильник. До того ж, вбудовані холодильники вже з No Frost, хоча раніше були лише зі статикою. Якщо зашивати у фасади не хочете або потрібно просто замінити старий холодильник на новий, тоді окремо стоячий ваш варіант. І тут важливим критерієм буде колір, адже холодильник має пасувати під фасади, колір стін та іншу техніку на кухні. Найбільш популярний колір – сірий. Чорні та білі холодильники поступово втрачають популярність.
Під час встановлення важливо пам'ятати, що холодильник ні в якому разі не має стояти впритул до стіни чи фасадів, адже це стане причиною більшого енергоспоживання, більшого шуму під час роботи та нагріву стінок.
Тобто холодильник закінчиться раніше, ніж ви сподівалися. Ніша має бути більшою за ширину холодильника на 10 см.
Другий критерій – це розташування морозильної камери – зверху, знизу чи збоку.
Нижнє розташування зручніше, ніж верхнє, адже у морозилку ми заглядаємо рідше, а отже і спина страждатиме менше. Якщо хочете, щоб морозилка була великою та розташовувалась збоку, тоді вам потрібна модель Side by Side. Також існує компонування French Door, тобто багатодверні холодильники з морозильною камерою знизу.
Критерій номер 3 – розмір та об'єм холодильника. Тут скажу одразу, що навіть при однакових габаритах холодильники різних брендів можуть мати різний об'єм.
Це пояснюється різною товщиною стінок та особливістю розміщення основних технологічних елементів всередині. А ще в деяких морозилках з системою No Frost місця для зберігання продуктів буде менше, та і ящики будуть коротшими. Об'єм може бути загальним та корисним. Нас має цікавити виключно корисний. Оптимальним об'ємом для сім'ї з двох осіб вважається 210 літрів, з трьох 270, з чотирьох 330, тобто 150 літрів плюс 60 літрів для кожної людини. Але варто враховувати і апетити. Напряму на об'єм холодильника впливає його висота. Найбільш популярні зараз двохметрові моделі, але вони не завжди зручні і не всім підходять. Вони часто стоять майже пусті і працюють в холосту. Для родини з трьох осіб 1,85 м, 1,92 м більш ніж достатньо.
Четвертий критерій плавно витікає з третього. Це тип розморожування. Тут у нас три варіанти: No Frost, Low Frost, статика.
Система No Frost буває двох типів. Часткова, коли працює лише у морозильному відділенні, а холодильна камера розморожується за краплинним типом, та повна. Такі холодильники потужні, без конденсату та льоду на стінках, але потребують більше електроенергії Та можуть сушити продукти, якщо зберігати їх без пакування. У холодильниках з крапельною системою на задній стінці буде волога, що замерзає. А ще буде різниця у 5-6 градусів на полицях та необхідність розморозки вручну 1-2 рази на рік. А ось технологія Low Frost буває лише в морозилках, коли контур випарника вмонтовано по периметру за внутрішніми стінками. Тобто ручна розморозка все одно потрібна.
Критерій номер 5 – компресор. Звісно, всі радять інверторний, і ми також.
Адже такі холодильники працюють постійно, підтримуючи потрібну температуру, плавно змінюючи потужність. Працюють тихо, електроенергію споживають економно та й ресурс у них більший. Але не дуже полюбляють перепади напруги у мережі. Лінійний компресор працює трохи інакше. Він зупиняється, коли охолоджує камеру до встановленої температури. Звісно, і коштує дешевше, та й ресурс роботи менший.
Але давайте не тішити себе ілюзіями. Ні один виробник не хоче, щоб його холодильник працював занадто довго. Бо що ж вони тоді продаватимуть?
Здебільшого ресурс роботи 40 тисяч годин. Компресорів у вашому холодильнику може бути як один, так і два. Тобто один у морозильнику, інший у холодильній частині.
Шостий критерій – типи керування. Тут нічого особливого – механічне та електронне. Але важливо розуміти, що обираючи 1, 2, 3
поворотним перемикачем, ми не контролюємо температуру, ми лише вказуємо, наскільки має вмикатися компресор. А ось з електронним керуванням таких проблем немає. Там і максимальний контроль, і купа різних функцій. Регулювання вологості повітря, режим відпустки, захист від дітей, віддалене керування тощо.
Критерій номер 7 – це різноманітні можливості, які можуть бути у ваших холодильниках.
Серед них телевізор з усіма плюшками, генератор льоду та кулер для питної води, оповіщення про відкриті дверцята, іонізатор або вугільні фільтри для усунення неприємних запахів, антибактеріальний захист, покриття, що не збирає відбитків пальців, зона свіжості з температурою близько 0,7 градуса, контроль вологості, захист від перепадів напруги, суперохолодження та суперзаморозка.
Про рівень шуму хочеться сказати одне. Стандартного вимірювання шуму немає, є лише цифри, які вказує виробник.
І хтось міряє середній показник за годину, хтось за добу. Тобто, як хоче, так і міряє. Тому не дуже б радили орієнтуватися на вказані у характеристиках цифри. А ось про клас енергоспоживання та чим ближче літера до початку алфавіту і чим більше у неї плюсиків, тим кращі цифри будуть у ваших квитанціях за електроенергію. Але в Європі почали діяти нові стандарти маркування, і новий клас D вже дорівнює старому класу A, тому зверніть на це увагу. Також важливим є питання, де буде стояти холодильник. Якщо у квартирі студії, тоді дуже бажано обирати інверторний. Коли вони завантажені і стоять рівно, тиша забезпечена. Якщо у підвалі чи на балконі, тоді зверніть увагу на Frost Shield і можливість роботи в умовах пониженої температури.
На цьому все. Звісно, критеріїв для вибору багато, але і холодильником ми користуємось не один рік. Тому варто витратити трохи часу на вибір, щоб все працювало коректно.